Ліга 1 Ліон, Тулуза. Ліон поступово виходить із кризи. Вдома грає краще, але оборона ще нестабільна. Тулуза атакує добре, але на виїзді слабка, 0 перемог у 5 виїздах. Очні зустрічі у 6 із 7 останніх, ТБ 2,5. Прогноз ТБ 2,5. Озорієнтовний рахунок. 2-1 Гавр, Ренн Гавр, середняк, добре тримає оборону вдома. Ренн має складності з реалізацією моментів на виїзді. Очні зустрічі. Небагато даних, але очікується обережний матч. Прогноз ТМ 2,5, Х2, орієнтовний рахунок. 0-1 Монако, Ніцца Монако. Атакує яскраво. 2,4 гола на матч, але часто пропускає. Ніцца – топ-захист Ліги 1, менше одного пропущеного на матч. Очні зустрічі у 4 з 5 останніх, ТМ 2,5, часто нічиї. Прогноз ТМ 2,5. Нічия орієнтовний рахунок. 1-1 Страсбург, Анже Страсбург, агресивний вдома, забиває приблизно 1,6 на матч. Анже нестабільний, часто поступається фаворитам. Очні зустрічі у 4 останніх перемоги Страсбурга. Прогноз: перемога Страсбурга, ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 2-1 Лілль, ПСЖ, Лілль грає якісно вдома, але проти ПСЖ складно, 4 поразки поспіль. ПСЖ у відмінній формі, Бредлі Баркола забиває в кожному другому матчі. Очні зустрічі. У 5 із 6 ТБ 3,5 результативні зустрічі. Прогноз: перемога ПСЖ плюс ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-3.